Очередна невеличка робота. Невеличка. Попаять радіатор. Ну, безвиходне положення, боронування на носі, а трактор вийшов з ладу. Ну, от радіатор знаходиться у такому стані. Ну, пропав радіатор від води нашої, згнив. Ну, нічого страшного. Не таку роботу робили, зробимо й таке. Я це другий раз дивлюся в Тіктокі, як індійці чи пакистанці, колінвал лопнув, вони його клад законусили, зварили, шліфонули. Полуося зварюють, кусок укидають, ставлять зуби, наварюють електросваркою у шльопанах, в отій паранджі. А що, ми радіатор не запаємо? Ну да, згнив він трошки. Ну нічого страшного, є в нас сіточка, є в нас оливо, є в нас горілочка, є помічники. І запаяємо. Так що зараз ось Андрюша трошки його зачистив, зараз підшкурюємо, пропаяємо де ціліше, а тоді почнемо вже запаювати оці угли. Ну, безвихідне положення. Така ситуація, що треба його.
Доходив до літа, да?
Да, надо його зробити. Ну, на цій стороні тут теж дуже-дуже, ну нічого страшного. Зараз ми зробимо. Поморочиться прийдеться, звісно. Ну, а що ж ти зробиш? Джипа варили, раму зварили і нормально, а то радіатор не. Це ж то таке менше. І вирізати тут не треба. Сіточку кинемо, залудимо. Ну, як буде цей проходить процес, заснімемо, покажемо. Так що, от таким образом лікуємо. Дивіться, коментуйте. Тільки не кажіть, що дід херньою займається. Просто безвихід. У сільського виробника на весну не вистачає коштів. Так як і у всіх. От і ліпимо з гівна пулю. Понятне діло, що його вже давно треба викинути і поставити нове. Ну на нове не вистачає грошей. Знаєте, стільки стоїть дизельне паливо, стільки удобрення, і на все його не вистачає. Ну, нічого, попаяємо, на сезон хватить, а там дасть Бог нового урожаю, нові будуть прибутки. Можеш, надіємося на те, що появиться копійка, чоловік, понятне діло, його поміняє. Отак. Так що зараз там знатоки знайдуться в Ютубі, будуть розказувати, та це херня, це сюди-туди. Да, отак ми і живемо. І не тільки ми, усі так у селі живуть. Но тільки на це ніхто не звертає уваги. Ні влада, ніхто. А воно так.
Золоті слова.
А ну прокручуйте його.
Та лучше
Трошки, трошки некрасиво. Ну, сюди варили, паяли латочку, тому що, ну, за неимением. Дай Бог, щоб воно
Буде ходити.
Держало, да. Ходить не буде, тому що ноги ми не припаяли. О, да. Но їздить, я думаю, воно буде. Отсієся, отборонуєшся, отсієся. Ну, дивися, що там урожай собереш та новий купиш новий радіатор. Тому що, ну, що, Оце отаке діло.
Спасибо, яке. Дуже велике.
Так що дивіться, коментуйте, насолоджуйтесь. Може, Іван неправильно робить. З гівна пулю це точно. Ви як ви бачили. Так що на все добре.